Українська інтелігенція 19-20 століть стала хребтом нації в часи, коли саме існування української культури було крихким і невизначеним. Вона виросла на перехресті імперських заборон і політичних тисків, тож була не просто спільнотою освічених людей, а силою опору, яка ставила ідентичність вище за власний комфорт. У 19 столітті інтелігенція згуртовувалася навколо ідеї національного пробудження. Українські діячі збирали фольклор, фіксували народні пісні, створювали граматики і формували літературну мову. Руська трійця у Львові, попри тиск австрійської цензури, видала «Русалку Дністровою», першу україномовну книгу в Галичині, яка стала імпульсом для формування нової свідомості. На Наддніпрянщині Шевченко словом ламав імперські пута, а Пантелеймон Куліш уклав перший український правопис, що став фундаментом сучасної мови. На межі 19 і 20 століть інтелігенція переходить від культурного руху до політичного. Іван Франко говорить про необхідність національної єдності. Леся Українка пише тексти, що формують європейське мислення українців. А Михайло Грушевський, повернувшись до Києва, очолює Центральну Раду і перетворює наукові концепції на реальну державотворчу силу. Софія Русова розвиває українську освіту там, де її намагалися знищити. Та з утвердженням радянської влади інтелігенція опинилася під прямим ударом. У 1930-х роках відбулося масове знищення українських митців і науковців – Миколи Хвильового, Валер'яна Підмогильного, Леся Курбаса та багатьох інших. Голодомор став ще одним ударом по культурному серцю нації, адже нищення народу означало нищення джерел української ідентичності. У другій половині ХХ століття піднімається нова хвиля спротиву – шістдесятники. Алла Горська створює монументальні твори та викриває злочини радянської влади. Василь Стус перетворює табори на місце морального тріумфу. Ліна Костенко та Іван Дзюба формують нову інтелектуальну традицію. Навіть у засланнях українські мислителі продовжували зберігати тяглість національного духу. Українська інтелігенція 19-20 століть – це історія людей, які не погодилися бути тлом імперій. Вони творили культуру попри заборони, будували освіту майже з нуля, писали історію всупереч цензурі і залишили нам не просто ідеї чи книги, а саму можливість бути народом.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.